Значить, є в програмних, так сказати, продуктах є така програма, яка називається дефрагментація диска. Значить, це системні програми. Вони допомагають нашому комп'ютеру працювати краще. І для того, щоб зрозуміти, що таке дефрагментація, потрібно зрозуміти, як на комп'ютер, на жорсткий диск записується інформація. Ось дивіться, ми створили якийсь з вами документ. Наприклад, створили на автобіографію. Ми створили, ми її розташували там або на робочому столі, або десь в якійсь теці. Ми її туди кинули, ми знаємо, де вона розташовується. Ми відкрили цей документ, дали йому назву і в автобіографії написали тільки, ну, там, два речення. Потім ми вирішили кудись піти і потім попрацюємо. Да? Для того, щоб зрозуміло, я зараз візьму цей аркушик і намалюю вам, як це записується. Бачите мій аркушик, да? От представили, що це пам'ять жорсткого диска. Ось моя автобіографія, яку я сьогодні створила. Я отут намалюю кружечок отакий, напишу автобіографія. Я створила документ. Зараз погано видно, да, вам? Ну, ось, отут, може, маркером намалюю. Де видно? Зараз почекайте. Да, нічого не видно. О, ні, ну трошечки видно. Ось бачите, у верхньому куті, отут я намалювала кружечок.
Видно.
Тобто це у мене зберіглась моя заготовка автобіографії. Я вимкнула комп'ютер, пішла працювати. Через не тиждень мене Любов Володимирівна на мене наїхала, треба заповнити цю автобіографію. Що ви робите? Ви заходите в уже збережений вами файл і починаєте дописувати туди якийсь текст. Ви дописали, ви його зберегли, і ви точно знаєте, що воно знаходиться у вашій автобіографії. Але не тут то було для жорсткого диска. На жорсткому дисці воно записалось, оця додаткова інформація по автобіографії, воно записалось десь отут, бачите, десь отут. І оце десь отут, це те місце, де на той момент, коли ви працювали, на жорсткому диску було місце. І поєднані вони між собою тільки адресами, якимись програмними застосунками. Тобто, що відбувається? Коли я працюю з жорстким диском, у мене отут щось записано, отут щось записано, отут щось записано, отут щось записано. Коли я багато працюю, у мене на жорсткому диску інформація записана отак. Бачите?
Да.
Так. І коли мені наступну інформацію потрібно записати, вона в мене займає отаку велику кількість.
Ось стільки інформації мені потрібно записати, а вільного місця для того, щоб це записати, в мене на жорсткому диску немає. Тому є така процедура, яка називається дефрагментація. Що під час цієї процедури відбувається? Відбувається наступне. Програма. Усі оці записані кусочки, вона їх перезаписує і розташовує їх отак, як я зараз намалюю на наступному малюнку.
По порядку разом.
Вона їх упорядочує, розташовує їх поряд і звільняє вільне місце, ну, якимось таким великим куском. Було отак, розумієте, да?
Так.
Було отак, а стало отак. І коли я це зробила, коли це відбулося, то мій комп'ютер починає працювати краще, він почне йому простіше заносити інформацію, і ця процедура дефрагментації, вона не шкідлива, вона корисна, але вона, якщо ви її запускаєте на комп'ютері, це триває довгий час. Це може тривати і 12 годин, і 15 годин, і півгодини. Все залежить від того, який ваш комп'ютер, скільки там у вас інформації, який там у вас процесор, яка там у вас швидкість. Це залежить від конкретних умов вашого конкретного комп'ютера. Це дефрагментація. Так от запам'ятайте, дефрагментацію робити можна, але просто так все це виробляти щомісяця, щотижня теж не потрібно. Ну це вже коли ви бачите, що у вас починається повний капець, вже все висить, все дуже довго працює, тоді вже потрібно щось робити. І взагалі найкраще, щоб це робили люди, які на цьому гарно розуміються. Зрозуміли? До форматування взагалі не лізьте. Якщо ви поставили нову флешку, якщо воно у вас просить відформатувати і там інформації нема, погодились, відформатували і записуємо інформацію. Якщо вже інформація десь є, до форматування зась, бо ви все втратите. Зрозуміло, що таке дефрагментація?
Так.
Так, все я.
Так.